Вітаю, сталкери! Неочікувано, але як завжди доречно, G S C викатили новий патч. Цього разу це вже один чотири два. Цей патч вносить виправлення для геймпадів, місій, балансу та іншого. Як то кажуть, нове відео від Metarealist на вечір – це дуже гарний шлях до міцного сну. Я для вас стараюсь, тож і ви постарайтеся зовсім трішки. Так, ви знаєте, лайк і підписка. І, до речі, нагадаю, з промокодом Metarealist ви зможете отримати хорошу знижку в магазині ка те ес. Посилання на сам магазин в описі під відео. Ну а ми починаємо. Patch один чотири два готовий до завантаження. Ось повний список змін. Зміни балансу. Зменшено коефіцієнт пробиття броні для набоїв дев'ять вісімнадцять. Виправлено проблему, через яку чутливість руху камери була занадто низькою при малій частоті кадрів під час використання геймпадів. Тепер мутанти хаотично не тремтять і не сіпаються під час реагування на загрозу. Предмети більше не дублюються в панелі швидкого доступу і не відображаються як наявні, якщо їх немає в інвентарі гравця. Виправлено проблему, через яку радіодзвінок зі стрільцем не запускався, а наступне завдання не починалось, якщо гравець не знищив усю варту під час місії «Небезпечні зв'язки». Шрам тепер не може застрягнути в анімації розгублення після його смерті під час бою з босом у місії «Останні приготування». Більше Саня Очерет не розпочинає бій зі сталкерами зі свого загону під час місії «Рубіж». Ну й виправлено проблему, через яку двері до підземного тунелю Дуги могли залишатися зачиненими у збереженнях гравця під час місії «Останній ривок». Сподіваюсь, нові зміни зроблять для вас цю гру ще кращою, тому вмикайте свій Steam, ставте на оновлення гру, ну а далі ви знаєте, що робити. А завтра, можливо, я застрімлю новий патч, де його і затестимо. До речі, ви підпишіться на канал ка те ес, адже там будуть проходити стріми по сталкеру та не тільки. І також не забувайте, що з шостого на сьоме число буде Summer Game Fest, і стрімити це діло я буду саме з каналу ка те ес, тому, будь ласка, долучайтеся, адже там я буду на зв'язку теж дуже часто. Ну а на сьогодні це ніби все. До скорої зустрічі.